Ну, доброго дня, дорогі друзі. Вирішила після суда, на якому брат рідний Санича забрав у його дітей і онуків усе, і квартиру, і будинок. Вирішила я поїхати, у мене сьогодні більш-менш вільний день, в монастир в Новомосковськ. Зараз в Новомосковськ Самар. А я вирішила поїхати на місце, де монастир козацький був. Ну, він зараз є там, але ви ж знаєте, що козацтво це таке, що не дуже шанується чомусь в Україні. Попри те, що, власне, отакий поворот, попри те, що воно має шануватися. Це от острів був, на якому колись звели свої перші келії якісь монахи, ну це легенда така. І, власне, тут Самарський пустинний монастир, отака дорога. Сподіваюся, мені на ній не натокмачуть. <laughs> Ну, подивимося. Власне, вже здалека видніється білений парканчик монастиря. Захотілося сюди приїхати, бо, власне, я думаю, може, правда десь буде. Може, в монастирі хоч правда буде. Не знаємо. Пошукаємо.
Зараз ми з вами знаходимося в козацькому монастирі Самарському пустинному. Поки козацького тут я нічого не побачила. Обідрані, треба ремонтувати стіни, видно, історичної будівлі. Власне, новобудова дзвіниці. Хрест, як ми бачимо, не козацький. Сьогодні тут весняно. Красиво, звісно, що сама весна, що все квітне. Скажу так, що на цьому монастирі в Самарському велике поховання і козаків, які тут перебували в старості, жили. Неодноразово цей монастир, він як фортеця для козаків був. І коли якісь ситуації були, то козаки і монахи, які тут були, вони, ну, монахи, до речі, були всі з козаків майже, вони ставали на захист українських прав разом з козаками. І часто цей монастир підпадав під військові різні події. Чому монастир як форт був? Бо він знаходився на острові, який омивали Самарка річка і Самарчук приток. Тому він використовувався часто як фортифікаційна така споруда і захисне місце для козаків, для стареньких, які вже там або хворих. Ну і, власне, його декілька разів палили і винищували. Його братія ставала до меча, так би мовити, на захист правди. А зараз, як бачимо, не знаю, тут українського, ну, може, трошки є, але взагалі українську мову майже ніхто не використовує. Власне, почула поки в монастирі українську. Ні, хлопці до мене привіталися українські, які тут працюють. От там от десь глибину. Може, зараз ще всіх, може, вони тут обідають усі. Щас вийдуть, і я почую українську мову. І, може, якусь козацьку душу побачу. <laughs> Побачила тут кістяки якісь валяються, не знаю. Прямо, може, це і не людський, але такий старий, прям пожовтуватий. Не знаю, що це. Ну, якось так неприємно, що валяється отут. А.
Да. Священники якісь якби старенькі. Старенькі батюшка. Да. Доброго дня.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Це вам територія козацького монастиря. Тут стільки козаків було і гетьманів різних на цій території. Потім і лікарня тут була, і дитячий притулок. Дуже поганого багато було на цій території теж. Регулярно монастир спалювали. Битви відбувалися на території поруч монастиря. І відновлювали не один раз за кошт козацький. А що можна сказати? Але бачите, от тріщить уже будова, відколюється, кожним роком все далі і далі відходить. Не ремонтується, частина тільки. А оця під ремонт потреба є. Да. Козацьких хрестів не видно. Козацький монастир, в якому немає козацького духу, не знаю. Може є, але він ховається десь. Пташок багато.
Не дуже то влада допомагає на відновлення монастиря. Да. Багато посадили дерев тут молодих. Це дуже добре. Оце старі будівлі. А оце нова колокольня. Дзвіниця українською, да? <coughs> Хочу вам показати трошечки далі. <coughs> Там за церквою є доріжка до річки, до притока Самарки, Самарчука. Зараз трохи пройдемося і, власне, їдемо туди. Так. <coughs> Включуся вже там. Такий поворот. З вами підійдемо до притока Самарки річки, Самарчука. Раніше можна було пройти через цей територію монастиря, але зараз високий паркан зробили і, власне, туди не вийдеш. Там дуже була красива мальовнича галявина. Буду сподіватися, що там не зробили нічого поганого і можна буде підійти до річки. Сьогодні от приємно завжди побувати в старовинних місцях, особливо весною, коли пташки співають.
Просто в цей час і земля, вона якось, ну, парує і, власне, оживає все, а відповідно душі пращурів теж якось наближаються до людей, до живих. Ну, хто лишився тут, да, хтось уже переродився. Але, на жаль, що хочу сказати, на жаль, чи як то кажуть, хтось зробив, може, спеціально, що багато сильних людей і вірних своїй батьківщині не переродилися ще. І буквально висять на тих місцях, в яких вони або вмерли, або де їх пов'язана їхня доля. Власне, або до яких їх спеціально прив'язали. Власне, я не знаю, чи це добре, чи це ні, не добре. Але, можливо, ще не прийшов час, або вони мають нас підтримувати з того світу чи з потойбіччя, кажуть. І потім вернуться, коли завершать свою справу. Ой, побігла ящерка. Тут, знаєте, от було красивіше, коли відкриті оці, а не такі мури, як ото в тюрмі, знаєте. Церква як тюрма. От, подивіться, мури зробили, ще проволоку зверху зробили. Не знаю. Якось гидко, коли так роблять. О, дивіться, чи сміття накидають. Ага, ні. Це вулики, мабуть, чи що. Щось таке там. Це от ми виходимо до притоки річки Самарки, Самарчука. Власне, тут хтось, мабуть, вулики поставив, чи що він поставив, непонятно. Собачки відпочивають. А, ні, це для собак чи що тут? Якісь ціла купа. Цікаво. Чи з'їдять? Да. <laughs> Собаки тут десь живуть. Їм поставили таку купу. То щоб вони тут жили.
Власне, от це Самарчук, річка. Ну, це по приток ріки Самарки. Самарчук. Чи Самарчик. То, мабуть, острівець якийсь, мабуть. Красиво все оживає. Власне, річка Самарчук, яка оточувала і омивала. Привіт! <laughs> Ой, привіт! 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 Іди сюди, іди, іди. Ти халюсій, да? Ти халюсій. Ти такой халюсій. Ти такой халюсій. Ой, ти халюсій, ти халюсій. Іди сюди, зайка такая. Іди сюди, зайчка, зайка. Вітюнька, Вітюнька, халюся, собака, халюся, халюся, халюся. А що у тебе з лапкою, а? У тебе лапка болить, да? Ой, ты моя маленькая такой. У тебя лапка болить, да? Собаки так такі. Ціла купа собак.
І лапа у нього бідно. О, дивіться, за монастирем є отака собачка. Її треба лікувати. Хто знає, Новомосковськ, Самарський монастир. Отут рядышком. Така гарна собака, слухайте. Молоденька, могла би комусь стати другом. Може, комусь і треба. Да. Да. Отак. Да, от Самарка, річка і Самарчук, оцей приток, він був частиною, по суті, фортифікаційної споруди, яку представляла собою монастир Самарський пустельний, якому я зараз перебуваю, біля якого. І, власне, це був острів, на якому звели монастир. І козаки використовували цей острів, монастир для збереження власних якихось там речей, які були пов'язані з козацтвом. А може, казна навіть тут якась частина була. І, власне, лікувалися у цьому монастирі, коли в старості лишалися, то вже, ну, нікому не нажили собі дітей, то ті козаки, вони, власне, жили у таких монастирях, доживали тут. Лікувалися і доживали, ставали монастирськими браттями, покидали все своє минуле життя і, власне, отут і помирали згодом. О, пташка, бачите, пташки почули мене і заворушилися. Ну от, власне, ми зараз тут, в Самарському пустельному монастирі, біля якого і в якому поки я не відчуваю нічого козацького, крім природи. І, може, душ пращурів. А так взагалі живі люди, і мені ще поки не проявили себе ніяк. І не відчуваю я тут якогось козацького духу. Не знаю, може, я помиляюсь. Подивимося.
Відпочивають козаки тут. Біля Самарського монастиря, біля річки Самарчук. Так от. Такі от у нас тут. Тут річка Самарчук тече.